Вітаю, панове! Ну що, це у нас вже традиційне відео, це у нас буде підсумки листопада. Що у нас було по магазину з дитячим одягом? Нагадаю вам, Інстаграм, Пром, Розетка і, напевно, поки що це все. Ну і домашній цього місяця у нас заходили додому. Нагадаю, у нас домашній магазинчик, тобто такий собі склад. Немає відкритого магазину десь там у місті чи нехай буде навіть в селі. Отже, я тут прибрав все зайве, я тут вказав з 1 по 30 листопада, ну і відповідно тут у нас в процесі, але якщо ми подивимося, то у нас тут абсолютно все йде гірлянди, окрім одного. Я не знаю, чого воно так загубилося. Ця пані у нас бере вже четвертий раз, як ви бачите. Вона, в принципі, сказала, що не переживайте, все буде добре. Тобто вона ще не забрала. Якщо вона забере, то у нас буде викуп 100% усіх пакунків з нової пошти. А так воно вже лежить на пошті чи 17-й, чи 18-й день. Ну, це не так важливо. Отже, панове і пані, давайте же подивимося, який у нас оборот склав за листопад. Ми вкажемо тут в рекламній кампанії не задано, і тут покажемо усі. Тут треба було вказати не не задано, а просто покласти, до прикладу, усі наші компанії. Отже, у нас 108 заявок, прибуток, який мав би скласти 84 402 гривні. Але у нас тут дуже багато гірлянд, у нас почався сезон гірлянд, і я просто створив ще одну рекламну кампанію, не став заморачуватися іншою базою даних, іншим SalesDrive, так би мовити, тому що все ж таки декілька цих гірлянд, ну, це у мене залишки з того року, ну і плюс я дещо закупив на місцях, тому я не став якось заморачуватися, завозу, ну як завозу, імпорту з мого боку цього року не було, тому я пустив це все діло майже на самотік. Отже, ми будемо викреслювати рекламну кампанію гірлянди, тому нам знадобиться калькулятор для того, щоб визначити, скільки ж у нас заявок і який оборот у нас був по дитячому одягу. У нас 108 заявок, до прикладу, по цьому місяцю, по листопаду. Тут ми виберемо гірлянди і тицяємо на пошук. З усіх, у кого відключається світло, по вподобайці. Якщо у вас не відключають світло, можете натиснути дизлайк, я навіть не ображуся. Але мені доводиться сидіти з мобільного телефону, а iPhone роздає Wi-Fi дуже погано. Отже, по гірляндам у нас 47 заявок. Тицяємо тут мінус 47. Ну і відповідно у нас 61 заявка по ось всьому цьому ділу. Ну і відповідно прибуток з гірлянд склав 50 681 гривню. Можна це також зробити 50 681 гривня. Ну і відповідно, якщо вкласти знову ж таки не задано, ми відмінусуємо все це діло. Мінус 84 402. Ну і відповідно по дитячому одягу оборот, прибуток. Ну, якщо подивитися з точки зору економіки, там оборот, прибуток, там є якісь терміни. Я думаю, ви зрозумієте, прибуток, оборот в моєму випадку це одне і те саме, тому що тут просто пише прибуток, а я це називаю оборотом, тобто оборотні кошти. Отже, оборот з одягу склав 33 721 гривню. Можемо це зафіксувати, ну і відповідно пройдемося трошечки по звітам, хоча в цих звітах вже, напевно, нічого не можна буде розглянути нормально, тому що вони абсолютно всі поперепуталися через те, що я додав рекламну кампанію по гірляндам. Отже, все ж таки давайте відкриємо звіт по місяцям. Тут виберемо інстаграмний трафік і прив'яжемо до дати заявки. Ну і відповідно подивимося, скільки у нас коштує одна заявка з інстаграму. Отже, в листопаді у нас було аж 27 заявок з інстаграму. Ну і плюс ще одна та пані, яка у нас вже не перший раз бере, і вона собі на платному зберіганні тримає той пакунок. Ну, я думаю, їй ті 100-200 гривень зайвими, ну, вони, напевно, у неї зайві. Коротше, це не так принципово. Давайте будемо враховувати, що вона також забере. Отже, 27 заявок, сума яких склала 16 230 гривень. Ну і відповідно, якщо подивитися по рекламним кампаніям, цього місяця ми витратили лише 5685 гривень. Тобто витрата на одну продажу склала 218 гривень. Ну, я думаю, це дуже багато, але у нас було і 240. І, в принципі, у нас були реклами, але я думаю, ви розумієте, що минулого місяця трапилася не найкраща тема. Хоча останніми місяцями у нас трапляється всяка фігня. То у нас обстріли масштабні, то у нас знову ж таки обстріли, відключення світла. Ну і відповідно через ці відключення і просіло, напевно, все це діло. Або ми, напевно, трошечки приунили, можна так сказати, тому що навіть у нас вирубають світло, ну і відповідно працювати без світла майже неможливо. Я там прикупив собі інвертор, взяв акумулятор з автомобіля, ну і відповідно якось тримаюся там по 2-3 години у мене є інтернет, коли у нас є відключення, але тим не менш так працювати знову ж таки ненормально, а часом і мобільний інтернет просто вирубається, або просто немає мережі, там в перші дні було. Ну, я думаю, ви розумієте і знаєте, що до чого. Ну, поки що так. Тому, незважаючи на те, що це останні 2 місяці, хтось за ці 2 місяці і, в принципі, вигрібає за весь рік. Ну, це вже таке. Тобто у нас ось такі результати. Ну, в принципі, якщо подивитися на рекламну кампанію Прома, це чисто подивитися, скільки у нас склало кількість заявок. З Прома на 11 місяць припало 13 заявок, на розетку припало 19 заявок, і тут я бачу, що продажів вже 18, тобто, напевно, є одне повернення. Ну, я думаю, це не так принципово, такі люди бувають. Я можу сказати, що це навіть не через обстріли, тобто людина просто не захотіла, у неї таке кредо по життю. Ну, я не хочу матюкати, Але то вже таке. Ну і в принципі витрати на промі на розетку, вони включаються у витрати, можна так сказати, там закупка і витрати. Тому, на жаль, я цього всього не можу показати. А, ні, хоча чому не можу? Можу, давайте ми все ж таки подивимося. Я все ж таки стараюся давати якусь статистику, ну і відповідно, щоб ви все це діло бачили, все як воно є, і варто чи не варто. Ну і просто веду ось такий собі журнальчик. Вже якоїсь інфографіки не буде, хоча, напевно, мені треба буде ввести якісь основні дані, напевно, в якусь таблицю Excel, тому що, ну, як ви бачите, як воно є. Отже, давайте подивимося, почнемо з Інстаграму, тут виберемо не в процесі, а продажі. Ну і відповідно 26 заявок з Інстаграму, 16 230 гривень склало оборот. Давайте подивимося на Пром, 13 заявок, прибуток 6600, ну тобто оборот, комісія з яких склала 709 гривень. Якщо подивитися на розетку, у нас 18 заявок, 8621 гривня, ну і відповідно комісія склала 1724 гривні. Комісія за одяг з розетки там йде 20%. Вона фіксована, вона постійно 20%. Відповідно на промі там йде від 9 до 12, в залежності, що ви там повмикали. Тобто там турбопродажі, щось такого плану. Ну і тут на домашніх припадає аж дві продажі за минулий місяць. У нас дві заявки. Прибуток 1550 гривень. Я тут написав комісію 91 гривню, тому що я перевіряв, тут у нас є рекламні кампанії, перевіряв, як вони працюють, тому що я трошечки некоректно все це діло вів. До прикладу, Instagram треба вписувати свої витрати, а до прикладу, Пром і Розетка автоматично приходить дані про комісію, так, яка знімається з прому і з розетки, і вписується в заявку, і вони йдуть у витрати. Тобто тут у нас є поле витрати, ви її, на жаль, не бачите, ну але тим не менш. Тут з прибутку мінусуються витрати, ну і відповідно у нас є чистий прибуток. Тобто у ці витрати входить і собівартість цього одягу, і взагалі будь-якого товару, якщо ви, звичайно, її вказали. Ну і відповідно витрати на ці додаткові відсотки, які бере там Пром чи Розетка. Ну поки що у мене не підключені інші маркетплейси. Ну і відповідно, якщо врахувати, то можна повписати в ті рекламні кампанії, що 100 гривень йде на доступ до маркетплейсу Розетка, тобто це абонентський платіж, можна так сказати. Ну і відповідно на Пром там йде в даний момент 200 гривень, але там купується на рік пакет, тому рахуйте як хочете. Я до цього часу вписував все це діло в рекламні кампанії. Напевно, треба зробити відео, як працюють ці рекламні кампанії. Отже, панове, на цьому все. При можливості платіть податки, донатьте ЗСУ і бережіть себе. Все, до побачення.